У Шосткинській центральній міській бібліотеці достеменно знають, як догодити літературним смакам своїх читачів. Тому замовляють ті книжки, які користуються у них найбільшою популярністю. Так і цього разу фонди книгозбірні поповнилися найсвіжішими новинками українських та світових авторів.
У нас це Оксана Кір'ян, «Щебетала пташечка». Як я і минулого разу говорила, що це письменниця жіночої долі. У неї кожна книга, головна героїня – це жінка. І жінка своїми життєвими історіями. Це історія маленької дівчинки Ренати, яка потім виростає, стає дорослою вже дівчиною, красунею Ренатою, яка дізнається про своє народження вже в більш такому дорослому віці. Те, що вона потерпала від, вона жила з батьком і з мачухою, а як виявилося, що це її нерідний батько, ну і мачуха, звісно ж, вона знає історію своєї матері, історію свого батька, її пошуки, її життєві пошуки. Це дуже захопливо, дуже цікаво.
Книги української письменниці Оксани Кир'ян стали справжнім літературним відкриттям для шосткинських читачів. За словами бібліотекаря, її твори ніколи не затримуються на полицях. Ще одна авторка, романи якої у топі наших містян – це Дарина Гнатко.
У нас дуже багато її книжок, і ось її новенька – це «Щоденник безнадійно приреченої». Це книга про молоду жінку Євгенія, Женя, Еуженія Скрипаль, яка пройшла, пережила Голодомор, пройшла концтабір Освенцим, це концтабір смерті, яка вижила, яка зустрі, під час війни зустріла своє кохання. Кохання це, ну, було, пройшло таке тяжке випробування, що, здавалося, ну, звичайній людині це не пережити. Але вона, вона вижила, вона в концтаборі народила дитину, дитину це врятували. Потім вона і зустрілася зі своїм коханим.
Є серед літературних надходжень і книга волонтерки з Харкова Людмили Охріменко про наше українське сьогодення, а саме про волонтерів, які з дві тисячі чотирнадцятого року стали пліч-опліч із військовими на захист нашої країни.
Кожна історія про людей. Тут люди, які справжні імена, є, які просили, щоб їхні імена не називалися, тобто вже видумані, але це правдиві життєві історії. Всі їхні випробування, всі їхні переживання. Це дуже зворушливо, читається дуже легко. І, знаєте, вони, ну, потрібно, ну, ось коли прочитаєш, то треба задуматися, так все це переоцінити, переосмислити.
Ну і як же без улюбленого жанру переважної більшості читачів – детективів? Моторошні, а подекуди й містичні таємниці разом з головними героями пропонують розкрити французький письменник Мішель Бюссі та український автор Сергій Пономаренко.
Жила сім'я, чоловік, жінка і дві доньки. І в їхнє життя вторгаються ось події двадцятирічної давності. І вони Ці події, ось, які минули двадцять років, вони повторюються. І, звичайно, наш Сергій Пономаренко, якого всі дуже знають. Це наш сучасний український е, теж письменник, який пише детективи. У нього детективи трішки є з таким ось містичним характером.
Для тих читачів, хто любить книги з продовженням, є чудова можливість знову зустрітися із героями відомого роману Фенні Флег «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Цього разу на сторінках твору «Чудовий хлопець із кафе «Зупинка».
Це вже занепад міста, і якось цей хлопець, його історія, це як уже постаріли головні герої книги «Смажені зелені помідори», це всі зустрічі. Ну, дуже цікаво.
Юним читачам Центральна міська бібліотека пропонує поринути у чарівний світ фентезі, містики і пригод. За словами провідного бібліотекаря Тетяни Кавунової, саме таким жанрам сьогодні надають перевагу підлітки та молодь.
Зацікавить молодь, може, книги такі, як «Ватага веселих волоцюг». Це веселі пригоди юнаків в підземеллях Львівщини, Львова самого. Дуже цікава книжечка про метро до темного міста. Це також пригоди хлопчика-дев'ятикласника, який забрав групу своїх однолітків, і вони е, розвідують підземелля Києва. Там різні пригоди, там і демони, і дуже цікава книга для підлітка буде дуже цікава.
Щемлива історія хлопчика Устима, який живе поблизу окупованих територій і мріє про перемогу, знайде відгук в серцях багатьох дітей, впевнена бібліотекар. Адже покликана навчити життєстійкості, віри у захисників, які нас оберігають, а також подарувати відчуття безпеки.
Абрикоси зацвітають уночі. І він, цей хлопчик, весь час вірить і весь час говорить про те, що перемога буде обов'язково за нами, і обов'язково на його вулиці будуть, як і раніше, цвісти абрикоси.
Поповнився юнацький відділ і творами шкільної програми та романами фентезі. Тож працівники книгозбірні запрошують молодь та доросле населення ознайомитися з останніми літературними надходженнями, захоплюючими, пізнавальними та чуттєвими.
Книга – це як психолог, це як ваш друг, тобто як ваш товариш, яка повинна бути завжди з вашим, поруч з вами, вам розрадити. Якщо вам сумно, ви прочитаєте, ви трошки звеселішаєте. Ви не будете відчувати себе такими самотніми. Що ми запрошуємо всіх, будь ласка, завітайте до нас до бібліотеки. У нас книги є на всі смаки.